Цієї суботи на вулицях міста патрульних автівок було більше, ніж зазвичай, а справа у байкерському фестивалі.
Основне завдання поліції – це забезпечення безпеки дорожнього руху під час проходження колони мотоциклістів по вулицях та за межами міста. На перехрестях у місті стоять досвідчені регулювальники для того, щоб забезпечити безперешкодний проїзд колони мотоциклістів.
А поки правоохоронці проходили інструктаж, на площі біля цирку вже почали збиратися шанувальники двоколісного транспорту, спортивні круїзери, чопери на різний смак та темперамент власника. Але всі вони – одне братство вітру та свободи.
Хтось вважає цих хлопців відчайдухами, а хтось трохи навіженими, хтось відверто заздрить, а хтось просто не розуміє такого захоплення швидкістю. Та зрештою, чи має значення чужа суб'єктивна думка, коли сідаєш за кермо і просто насолоджуєшся муркотінням залізного друга? Як працює?
Сегодня здесь происходит праздник, праздник криворожских байкеров из ближних городов и ближнего зарубежья. Мы ежегодно, четвертый год подряд, проводим фестиваль «Мотолито». Ну, по сути, здесь и открытие этого фестиваля. Здесь собираются гости, мы собираемся в дружную колонну и едем на базу отдыха «Бригантина».
Кілька сотень двоколісних шедеврів, кожен неповторний, особливий, яскравий чи блискучий, чиясь найвідданіша любов.
Когда-то это была мечта, теперь он воплотился в реальность. И любовь к нему не просто прекращается, она увеличивается в каждый день. Чем больше дорог я вижу, тем больше хочется их проехать.
Муж байкер, и мне пришлось вместе с ним разделить его интересы. Почему ездим? Это свобода, это другие ощущения, это независимость. Это трудно объяснить. Чтобы это понять, это надо почувствовать.
Серед байкерів є навіть цілі династії. Дехто, попри юний вік, вже їздить на маленькому мотоциклі, щоправда, на фестивалі розважається на батьковому.
Ну, катается папа наш в основном. И малой на треньке ездит. Витек, скажи, есть у тебя свой мотик дома?
Мне всегда казалось, что люди бывают... Есть те, которые ездят на мотоциклах, и те, которые никогда не будут ездить на мотоциклах. Вот и все.
К транспорту, к двухколесному приучил отец. Первый мотоцикл был, который подарил он мне, это «Восход 3М01», потом «Ижак», тяжелый мотоцикл, а потом пошли уже иностранные. Это покупка уже семейная. С женой в прошлом году ездили мы: Польша, Чехия, Австрия, Венгрия. Отдохнули, Приехали, теща спрашивает, накаталась? Она говорит, нет, я бы еще ездила. Любим путешествовать.
Сегодня я приехала в качестве пассажира со своим супругом на мотоцикле Honda Goldwing. У меня много лет разные небольшие мотоциклы, на которых я езжу по Днепропетровску и недалеко выбираюсь тоже. Мне это очень нравится. Очень люблю приезжать в Кривой Рог. В Black Ravens много моих друзей. Это замечательно, что есть такая возможность, и они устраивают этот летний слет.
Кілька годин криворіжці мали можливість насолоджуватися такими улюбленцями сміливців. По обіді рев моторів в унісон ознаменував формування колони. Цікаво, що зустрічні автівки та перехожі були вельми привітними, на що такі, здавалося б, брутальні чолов'яги відповідали усмішками та махали у відповідь.